Ірино, і я також вітаю усіх глядачів національного марафону.
Але пропоную почати з гарячої новини. На Рівненщині затримали начальника відділення поліції з Києва, який зник, викравши арештовані кошти. Йдеться про, якщо не помиляюся, чотириста тисяч доларів. Що відомо? Його ж затримали.
Так, Ірина, це е, інформація і новина, я думаю, якої всі зараз чекають офіційно. У будь-якому разі можу вас запевнити, що Державне бюро розслідувань, яке займатиметься розслідуванням цього е, факту, уже збирає інформацію для того, щоб також повідомити і проінформувати суспільство з вашою допомогою. Я можу на цю хвилину лише підтвердити, що дійсно Державне бюро буде займатися розслідуванням за фактом перевищення службових повноважень одного із керівників слідчого відділу Дарницького управління поліції. Якщо ми з вами говоримо зараз про суму, тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад шістнадцять мільйонів гривень, і переважно ця сума була в доларах. Ну і, власне, та інформація, яку повідомляла Національна поліція раніше до нашого з вами ефіру, от якби, то я думаю, що можемо зараз посилатися на них, це відповідає дійсності.
Повертаємося до воєнкома Борисова. Отже, за нього внесли, внесли чергову заставу у справі про самовільне залишення частини. Можете підтвердити, яка саме юридична структура чи третя особа забезпечила внесення цих коштів?
Ви знаєте також, що головна справа Державного бюро розслідувань – це завершити досудове розслідування і зробити так, щоб обвинувальний акт, з яким, з яким знайомляться всі сторони, він потрапив в суд, і в суді розпочалися уже підготовчі судові засідання, а все це завершилося вироками, справедливими, до речі. Тому дійсно ми також маємо інформацію про те, що один із законних абсолютно юридичних процесів, який стосується колишнього військкома Одеської області, територіального центру комплектування, внесено заставу у розмірі двадцяти, понад двадцять мільйонів гривень. І це було перераховано четвертого листопада, і внесла ці гроші приватне підприємство. Тобто ми з вами маємо розуміти, коли говоримо про суми застави, що це не він особисто вносив, чи його родичі, ну, власне, він підозрюється у незаконному збагаченні нашим відомством, але вносили за нього заставу приватні фірми. На жаль, у мене немає прям точної достовірної інформації, яка сама фірма там і тому подібне, але можна посилатися на те, що опубліковано в засобах масової інформації. Припускаю, так собі припускаю, у мене такої інформації немає, яка сама фірма. І наскільки вона наближена до самого екс-військового в тому числі.
Цікаво те, Цікаво, що і термін обрання запобіжного заходу у справі про самовільне залишення частини а, тривав майже місяць. А, це довго і з чим це було пов'язано?
Дивіться, ми вже з вами розпочали розмову сьогодні з того, що Д Б Р розслідує чотири справи, в яких підозрюваним є колишній військовий. І, відповідно, у кожному кримінальному провадженні була оголошена підозра і було обрано запобіжний захід. Тобто ми з вами на сьогоднішній день констатуємо, що одна людина, чотири справи, він на сьогоднішній день вийшов під заставу і перебуває з електронним браслетом. У кримінальному провадженні, яке стосувалося самовільного залишення частини, дійсно дуже довго не могли обрати запобіжний захід. Але тим часом діяли інші запобіжні заходи у попередніх кримінальних провадженнях. Так? Я пов'язую це безпосередньо з тим, що це через черговість судових засідань, через низку процесуальних клопотань, тобто так довго це обиралося. Ми розуміємо, що в екс-військкома є досить сильна команда адвокатів, які намагаються відбілити його репутацію і перед судом в тому числі. Незважаючи, але я сподіваюся, я знаю, що у наших слідчих є достатня доказова база, щоб суд виніс справедливий вирок сторони обвинувачення. І тому судовий графік, клопотання, інші якісь причини могли стати запорукою того, що так довго не могли, не могли обрати запобіжний захід. Зараз ми говоримо про те, що суд визнав заставу понад двадцять мільйонів. Загалом за екс-військкома внесено понад сто мільйонів гривень і триває сам процес судовий уже в цих кримінальних провадженнях, а ще в одній справі триває досудове розслідування. Тобто це не означає, те, що за нього внесена застава, це не означає, що закрита справа, чи це уже вирок, що він ніби як заплатив і отримав індульгенцію. Ні. Готуються судові засідання і триває судовий процес. Все має закінчитися рішенням суду. Все.
Про іншу діяльність Д Б Р пропоную поговорити щодо запобігання незаконному переправленню військовозобов'язаних. Чи вдалося, які взагалі шляхи, канали використовують от право, правопорушники, коли намагаються ухилянтів перевести через кордон?
Ви знаєте, Ірина, що, власне, коли ми говоримо з вами про тих, хто хоче, тих, хто хоче незаконно перетнути кордон, і ті, хто їм допомагаємо, ну, часто густо, час від часу ми говоримо про працівників правоохоронного органу, тому що вони мають безпосередньо посвідчення, і часто у повідомленнях ми говоримо, що, користуючись своїм посвідченням, наприклад, правоохоронець показував його на блокпостах, і таким чином це давало йому можливість безперешкодно проїхати там межі області, перетнути і тому подібне.
І, відповідно, пасажирів, так званих пасажирів, клієнтів, він брав саме з тих чоловіків, військовозобов'язаних, які хотіли уникнути безпосередньо призову. Але є і інші варіанти. Зокрема, ми цього тижня повідомляли про військовослужбовця, який спочатку сам втік з частини, а потім вирішив заробляти на таких самих, як він, які також хотіли втекти з частини, і не просто втекти там, додому поїхати, наприклад, а навіть залишити територію України. Справа в тому, що у цього військовослужбовця було посвідчення учасника бойових дій, яке він отримав що ще до широкомасштабного вторгнення, а загалом ми знаємо, що вже понад десять років у нас триває війна. І це посвідчення давало йому, дає йому і давало можливість перетинати не лише межі областей в Україні, але й і за кордоном. Тому він вирішив це так перетворити таку в бізнес-схему. Зокрема, підшуковував чоловіків, які хотіли втекти. Пропозиція звучала, ви знаєте, коли ми знайомилися з інформацією, як такий туристичний пакет, типу базовий. Це там ти платиш шість тисяч доларів, і тебе супроводжують від частини до ділянки за кордону. Там доплачуєш, і ти можеш уникнути перепливання через Тису. Ще плюс п'ятсот доларів додаєш, і тебе навіть євродоставка буде безпосередньо аж до Німеччини. Ну, але наразі цей військовослужбовець, який займався такими оборудками, перебуває під вартою, а Д Б Р нагадує, що втеча від служби – це не турпоїздка, а бізнес, такий бізнес закінчується не в Європі, а може закінчитися у слідчому ізоляторі.
Пані Тетяно, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Д Б Р.